Друзі, чудовий порятунок їжака, котрого знайшли на Петрівці. Бачите, в якому стані був. І після лікування, подивіться, будь ласка, що з ним сталося. Бачите, активний, кушає і, скоріш за все, буде жити. Дуже дякуємо клініці Умка та Кирилу Талеру, які рятують їжачків. І дуже дякую нашим читачам, які не проходять повз таких помираючих тваринок. Ось в якому стані він був. Ми надали консультаційну допомогу, дали контакти. І далі жінка почала лікувати. Величезна подяка всім людям, котрі в наші тяжкі часи залишаються не осторонь проблем з тваринками. Завжди, будь ласка, звертайтеся, якщо тварина дійсно в критичній тяжкій ситуації. Ось бачите, який він був, абсолютно не рухався, помирав, залишалися години. І ось після лікування вже через декілька годин їжак ожив і почав їсти. Звертайтеся, дякую.